Добрий день, шановні колеги. Ми вдячні за те, що ви відгукнулись і <clears throat> прийшли на захід, який присвячений Дню охорони праці. Україна вже не вперше відмічає Всесвітній день охорони праці 28 квітня. Він співпадає з Міжнародним днем охорони праці. Хочу сказати, що Держгірпромнагляду Кабінету міністрів доручено проводити ці певні заходи. Як правило, ми звертаємося до центральних органів виконавчої влади, до міністерств, відомств, значить, які надають своїх представників, соціальних партнерів, фонд соціального страхування. І утворюється комісія, яка розробляє заходи до Дня охорони праці. І ця робота, як правило, вона починається за місяць до цього дня. Хочу сказати, що ця робота відбувається не тільки на рівні центральному, в місті Києві, а вона відбувається і в регіонах. На сьогоднішній день Держгірпромнагляд, практично територіальні органи наші, 26 територіальних органів, вони мають підписані угоди з профспілками, роботодавцями, головами обласних державних адміністрацій. Там так само напрацьовані заходи, і відбувається на протязі місяця ця робота. Вона практично буде завершена навіть в травні місяці. Будуть підведені підсумки, вибираються кращі дільниці, кращі цехи, кращі підприємства, які здійснюють певну роботу по дотриманню законів про охорону праці. Відбувається відвідання сімей загиблих на виробництві. Ми подали листи в парафії, і 28 числа будуть значить, по трьом конфесіям зачитані молебни в честь тих людей, які загинули на виробництві. Коротше, цей захід, він повинен привернути увагу суспільства до тих питань, які на сьогоднішній день є в Україні. Хочу сказати, що є тенденція до рівня зниження травматизму, як смертельного, так і хочу сказати, що все одно травматизм все залишається доволі високим порівняно з іншими державами світу. Тому ці заходи необхідно проводити, і ми вдячні за те, що на сьогоднішній день всі міністерства, відомства, соціальні партнери, роботодавці, профспілки приймають активну участь в цьому заході. Дякую.